Давайте з вами розбиратися, чи намагатиметься Росія зірвати ось глобальний саміт миру, який запланований на середину червня, і що конкретно вона для цього можна, може зробити, і чи прослідковується тут уже одразу, так би мовити, вектор, коли е, Путін запланував візит саме на ці дати, п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, до Китаю?
Ну, абсолютно не є секретом те, що цей захід є дуже некомфортним для Росії, особливо якщо він відбудеться в тому форматі із залученням великої кількості країн світу, і в ньому візьмуть участь керівники, зокрема, незахідних країн. Це, безумовно, дуже серйозно підірве позиції Росії, яка намагається довести, що Україну підтримують тільки західні країни. Тобто це їхня отака картина світу, яку вони намагаються нав'язати, про те, що е, більшість е, світу якось е, або підтримує Росію, або нейтральна, і лише певна меншість підтримує Україну. І, власне, оцей саміт значною мірою виступить таким собі індикатором, е, хто ж, власне, правий. Тому що, ну, насправді, якщо ми візьмемо результати голосувань в Організації Об'єднаних Націй за резолюції, які засуджують російську агресію, то там далеко не тільки країни Заходу. Ми бачимо, що абсолютна більшість країн світу все ж таки підтримує е, такі резолюції. Однак це не автоматично означає, що керівництво цих країн буде готове відвідати саміт миру. Тому Росія дуже активно працює над тим, щоб максимально зменшити кількість делегацій національних країн і міжнародних організацій на цьому саміті, а також, якщо не вдасться повністю відмовити країни від участі, то принаймні суттєво знизити рівень представництва країн на цьому форумі. Тому що Україна зі свого боку докладає зусиль для того, щоб країни були представлені на рівні керівників країн і урядів. От, власне, тому і розгорнулася ця боротьба, про яку згадує і президент Зеленський, і е, інші е, представники України, не тільки України, е, в контексті того, що Росія докладає таких деструктивних е, зусиль.
Ну от я дивлюся, прем'єрка Латвії напередодні заявила про те, що Росія використовує ядерні погрози для того, щоб зірвати глобальний саміт миру. Наскільки це може бути, не знаю, там дієвим способом для того, аби налякати, маніпулювати, шантажувати? Можливо, Росія використовує і старий добрий, ем, так знаєте, ви, нею дуже опробований метод підкупу окремих держав.
Ну, безумовно, ядерний шантаж, він в першу чергу адресований країнам Заходу і Україні. І він зумовлений, власне, останніми повідомленнями про те, що західні країни, насамперед, завдяки висловлюванням президента Франції, це стало зрозуміло, розглядають варіант прямої воєнної участі і допомоги Україні безпосередньо на полі бою. Зрозуміло, що така перспектива не могла не налякати Росію, і вона у відповідь почала знову ж таки бряцати ядерною зброєю. От, тому я розглядаю це бряцання якраз в контексті е, е, намагання залякати е, західні суспільства і, е, відповідно, зменшити, можливо, підтримку е, оцієї ідеї прямої е, воєнної допомоги Україні. От. Ну, але, можливо, президент, власне, Латвії, про що ви згадали, також має свою логіку.
Прем'єрка.
А, прем'єрка, та, також має свою логіку, коли стверджує, що це брязкання також адресовано і країнам глобального півдня, які, ну, таким чином бачать, що краще з Росією не сваритися. Да, можливо, і так.
А яка наша протидія? Чи допрацьовує в цьому контексті наша дипломатія? Ми розуміємо, що цей майданчик готують давно і доволі потужно, але чи будуть ті результати, на які ми очікуємо і про які, ну, тут, на які сподіваємось?
Ну, ми побачимо, який буде результат. Зрозуміло, він навряд чи буде на сто відсотків такий, як ми хочемо, так не буває. Однак, дійсно, індикатором виступатиме саме кількість представлення країн, які не входять до класичного, власне, до Заходу. Да? Тобто, які не є прямими союзниками Україні у протистоянні Росії, які не надають Україні, скажімо, військову допомогу, фінансову допомогу. От, власне, йде боротьба саме стосовно представництва цього кола країн, яких Росія намагається або перетягнути на свій бік, або як мінімум знеохотити їх від будь-якого втручання в цей конфлікт, навіть суто дипломатичного.
Чи буде показовим присутність на саміті Китаю, Бразилії та Індії?
Ну, безумовно, це ключові країни з незахідного світу. Я думаю, що на Китай ми не можемо розраховувати в цьому сенсі, він скоріше займає позицію такої м'якої підтримки Росії в цій війні. І зрозуміло, що ну і власне висловлювання Сі Цзіньпіна у Парижі кілька днів тому, вони якраз засвідчують, що вони навряд чи братимуть участь у цьому саміті. Так. А от питання Бразилії і Індії залишається відкритим. А, і тут дійсно є основні зусилля Росії зараз спрямовані на те, щоб саме ці, а також деякі інші крупні країни е, глобального півдня, щоб вони не взяли участь.
Пане Олександре, а поясніть, будь ласка, які, не знаю, там практичні результати можуть бути після цього саміту, які б максимально задовольнили Україну? Ну, тому що зараз дуже багато експертів доволі скептичні в тому, що, ну, щоб це не вийшло зустріч заради зустрічі. Зібралися, щось обговорили, попили кави, обмінялися ручками і на тому все. Просто декларація.
Ну, я би сказав, що це формування певної спільної платформи е, майбутнього миру е, на умовах України. Е, і от скільки країн під нею підпишуться, це важливий показник. Крім того, наскільки ми розуміємо, е, країни матимуть можливість підписати не всі, а лише певну частину тих пунктів, які відомі як план Зеленського. Да, і тоді ми побачимо, що, ну, наприклад, є, принаймні є певне коло питань в плані Зеленського, які підтримуються абсолютною більшістю країн світу. І на сьогоднішній день до таких питань, наприклад, відноситься свобода комерційного мореплавства в Чорному морі, екологічні питання, захист від того, того шаленого забруднення світу, яке несе з собою війна, гуманітарні питання, обмін полоненими і декілька інших питань, де ми можемо дійсно досягнути максимально широкого консенсусу з майже усіма країнами світу. От.
Ну,
Але є також питання, щодо яких, ну, ймовірно, не всі готові підписатися, тому що це означає їх конфлікт з Росією, вони його не хочуть і тому можуть самоусунутися від солідаризації з Україною в цих питаннях.
а ж може,
Зокрема, питання територіальної цілісності.
пане Олександре, а ж може бути такий варіант, що Україна там буде присутньою на саміті, але, не знаю, якесь резюме, комуніке вона не підпише?
Ні, ні, це не так буде. Інша справа, скільки країн його підпишуть. Да, тому ем, е, Я впевнений, що, власне, задум цього заходу буде таким чином реалізований, щоб максимально широке коло країн разом з Україною підписалося під певним спільним документом.
Угу. Е,
Інша справа, що ми до, до, до кінцево зараз не знаємо, яка кількість пунктів там буде, які це пункти будуть в цьому документі, і яка кількість країн підпишеться.
угу. І тут в мене виникає логічне питання: а як, власне, ось таким чином можна змусити Росію до миру? Ну, зібралися країни, ну щось підписали, вони, типу, об'єднані якоюсь коаліцією, спільною ідеєю. Але якщо Росія не захоче виконувати, то вона й не буде нічого робити.
Ну, вона не захоче зараз це виконувати, але, власне, дипломатичний фронт цієї війни теж існує. І дипломатичний фронт, до нього Росія дуже серйозно ставиться. Вона хоче довести всьому світові, що більшість країн світу або нейтральні, або підтримують Росію. І, власне, над завданням цього саміту миру є довести, що це не так, і що більшість країн світу, не лише західні країни, підтримують Україну. В перспективі це, безумовно, означатиме певну конфігурацію впливу в світовому співтоваристві, і е, таким чином формуються передумови для, для завершення війни. Тобто важливо подивитись в динаміці, наскільки е, потужною є коаліція, яка підтримує саме українську модель завершення миру, наскільки вона розширюється, наскільки в ній є лідери не тільки в країнах, які традиційно підтримують Україну, на, чи є можливість дійсно спиратися також і, хоча б не в усіх питаннях, але в більшості, на підтримку і незахідних країн. Тобто ця дипломатія, вона, хоча і не має прямого впливу на те, щоб Росія припинила війну, але в перспективі ці фактори будуть грати свою роль, визначаючи, впливаючи на те, коли, як і на яких умовах ця війна закінчиться.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення і бачення усіх цих процесів і за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру сьогодні. Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження».